Доброго дня, Наталі, вітаю вас.
Добрий день, вітаю, вітаю.
Раді, що ви приєдналися до нашого руху, до такого амбасадорства проєкту «Єдині», підтримки української мови.
Мені дуже приємно.
<laughs> Раді. І нагадаю, що сьогодні з нами Наталі Солонік. Вона є зараз ведучою на телеканалі ТЕТ «Ближче до зірок» проєкту. Наталі давно, давно є ведучою на телебаченні. Ми зараз поговоримо, власне, про те, як змінилось телебачення після повномасштабного вторгнення та як змінилось, ну, зокрема, підхід до української мови, до вживання української мови під час повномасштабного вторгнення.
Мгм.
Поговоримо про те, як ваші діти більше говорять українською, менше говорять українською зараз, як вдається це середовище втримувати. Отже, я передаю вам слово і одразу запитаю вас, коли ви перейшли на українську мову?
Вітаю вас ще раз. Я повністю перейшла на українську мову з початком повномасштабного вторгнення, але до того я почала потроху. Я навчалася в медіашколі 1+1, та там повністю всі розмовляли українською мовою, і я почала потроху переходити. Можу розказати одну ситуацію, яка трапилась зі мною ще до війни. Мені було супер соромно, і це як дало мені поштовх переходити на українську мову. Я колись була за кордоном зі своїми дітьми, та мій син потрапив у лікарню. Треба було там зшити йому підборіддя. Ось, всі розмовляли абсолютно англійською мовою зі мною. І ось я сиджу і підтримую йому, кажу йому, що ти молодець, тримайся, ти мій герой, але це кажу не українською мовою. І поряд зі мною сидів хлопець, лікар, і він каже мені: о, ви англійською він мене запитує, ви спілкуєтесь російською мовою? Тому що в мене батьки між собою, там десь, я не знаю, вони в Грузії чи звідки, вони між собою спілкувалися російською мовою, але нас не навчили. Я кажу, так, все. Проходить десь, минає 5 хвилин, і він каже, тож ви весь цей шлях до нашого міста з Росії приїхали, і тут мені стало супер соромно. Я кажу, ні, я з України. Тому наша мова, українська мова, як ми спілкуємось, це показує нашу націю. Ми українці.
Так, Наталі зникла. О, появилася.
Видно, так? Все чути?
Все нормально.
Тут дзвінок був в мене. Бо я вас зараз не дуже чую. Зараз, хвилинку. Ні, щось з мікрофоном в мене.
Не чую.
Не чую.
Так, все добре. З мікрофоном все добре.
Так, ні, ні, щось пішло не туди. <chuckles>
Я вас чую добре, але ви мене не чуєте, мабуть.
Я вас не чую, так. <chuckles>
Так, давайте спробуємо.
Добре, зараз.
Так, поки Наталі перевантажується, я розповім про те, що нового зараз в нас в «Єдиних». Насправді закликаю всіх, хто дивиться сьогоднішній ефір, реєструватися. Це біг до нас.
Так, і все одно дуже жаль.
Не чуєте мене? А я запитаю ще підтримку ефіру нашого.
Збив дзвінок.
Чи чути мене добре? Женю, мене добре чути? Скажи, будь ласка. Вас чути. Ага, мене чути. <chuckles> Дивіться, о, чую, я вас чую, а ви мене?
Робимо. Давай.
Отже, я почала розповідати про наші проєкти нові і про забіг до Дня Незалежності і на підтримку тих людей, які зараз перебувають в окупації, не можуть говорити українською, чи тих, хто з якихось причин не може перейти на українську, чи зараз старається, намагається переходити на українську. Ми робимо такий забіг «Біжу за мову». Тому приєднуйтеся, в нас на сайті реєструйтеся, на сайті «Єдині», і будемо раді вас бачити. Я розповідала якраз про забіг і вас теж запрошую. Ми робимо забіг «Біжу за мову» на підтримку тих людей в окупації, які не можуть говорити українською, і на підтримку тих людей, які зараз переходять в процесі переходу на українську.
Мгм.
Це такий захід, і мені здається, що їх бракує зараз в Україні, коли люди можуть об'єднатись, підтримати один одного і через фізичне навантаження теж зняти оцю напругу, яка в нас зараз є. І підтримати і людей, і себе. Отже, ви розповідали про історію за кордоном і про те, як вона на вас вплинула. А коли це було?
Це було десь років 6 тому, щось таке. Так. Ось, було супер соромно. Так. І я зрозуміла, що я з України, тому я мушу і маю розмовляти красивою мовою українською. Просто в мене в дитинстві я навчалася в Дніпрі, і ніхто майже не розмовляв в оточенні українською мовою, і навіть в школі було там десь 2 уроки української мови. Тому і в інституті так само. Тому потім я вже переїхала до Києва і потроху почала спілкуватися українською мовою, і поки ось зараз повністю не перейшла.
Мгм. А ви перейшли повністю коли? От з дітьми коли ви перейшли?
Ось як почалося повномасштабне вторгнення, ми почали спілкуватися українською мовою. В них школа повністю українська і була, і зараз є. Ну, я маю на увазі і до повномасштабного вторгнення. Тому молодша донька, їй 3 роки, тому вона навіть народилася, коли почалося повномасштабне вторгнення. Тож так спілкуємось з ними.
Мгм.
І я дуже рада, що школа теж українською мовою.
А як діти? Вони говорять? Супер.
І
А як діти, вони говорять українською?
так.
Ну, тому що все-таки оточення в садочках і в школах, воно різне, скажімо так. Ну, якщо бути чесними, воно і досі російськомовне. Як діти? Як вони спілкуються?
Вони нормально спілкуються. Так, є діти, які спілкуються російською мовою, але ж ви розумієте, все залежить від родини, тому що більш свого часу вони проводять зі мною, з моїм чоловіком, один з одним, тому, ну, спілкуються українською. В школі абсолютно нормально ставляться і до дітей, які розмовляють. Я маю на увазі між собою діти, хто українською, хто російською, але всі вчителі, абсолютно всі спілкуються українською мовою. Я навіть знаю, що роблять великі зауваження дітям, хто не спілкується українською мовою в побуті, там на перервах або десь в їдальні.
Мгм. А у вас державна школа чи приватна?
Ні, приватно.
Ну, власне, що в приватних школах, мені здається, і більше за цим можуть слідкувати. От, тому що, ну, ми зараз зіштовхнулися з таким моментом, що ми зробили опитування школярів в Дніпрі, якраз в вашому місті, та?
Мгм.
І у нас було 3 фокус-групи школярів, і всі вони чудово знають українську мову, але між собою вони не говорять українською мовою, на жаль. Причому вони навіть говорять про те, що вони перейдуть на українську. У нас така дівчинка одна була, вона сказала, що перейде на українську, коли, якщо буде окупаційний режим, що це буде її маніфест такий, та?
Мгм. Мгм.
От. Тому що вони сприймають тут країну як країну свободи. Ти хочеш — говориш такою мовою, хочеш — говориш іншою мовою. Типу, не треба нас змушувати.
Все починається з родини. Для дітей все починається з батьків і з оточення, ну, з родини. Тому, мабуть, в родині не спілкуються, тому і вони так ставляться. Якщо з дитиною постійно розмовляти, ну, українською мовою, чи я не знаю, там навіть англійською мовою постійно, то вона в якийсь момент почне з тобою спілкуватися так само.
Мгм.
А як думаєте, які аргументи можна все-таки для ну, насправді за кордоном не завжди сім'ї спілкуються тою мовою, яка є за кордоном. Але оскільки там діти перебувають в середовищі, постійному середовищі, і в магазинах, і в школі, і на гуртках, всюди вони перебувають в цьому середовищі, то в них вибору немає. Вони говорять навіть в більшості, дитина говорить там іноземною, розуміє батьків, але відповідає батькам іноземною мовою, не тою мовою, що в родині. Та є такі теж випадки. В нас чомусь так не виходить, хоча в нас ніби говорять українською в школі.
Дуже багато людей почало спілкуватися і говорити українською. Так, це дуже дивно, але треба розуміти різницю між тим, коли ти знаходишся за кордоном там і навчаєшся тієї мові, і те, що трапляється зараз і триває в нашій країні, ми просто, ну, не можемо собі дозволити спілкуватися цією мовою. Можемо спілкуватися англійською, німецькою, якою хочете, але, ну, ми не можемо цього робити, як на мене. Тому що в нас така ситуація в країні.
А як би ви Як би ви звернулися от до цих школярів з Дніпра, які б аргументи ви використали для них, щоб їх, власне, переконати? Навіть не зважаючи на те, що батьки говорять. Їм по 12-16 років, вони, в принципі, свідомі. Як думаєте, як можна їх переконати?
Ну, прийде той час, якийсь момент, я дуже сподіваюся, що дуже скоро, коли ми всі, абсолютно всі, і в кожному місті України перейдуть на українську мову. Ну, це просто факт. Хтось раніше, хтось пізніше це станеться. Зараз, ну, як, я не їх мама, не їх батько, щоб їм якось показувати, але все навкруги, щоб піти на роботу, щоб здати іспити, все, що завгодно зробити, це все пов'язано з мовою, все пов'язано з українською мовою. Кіно українською мовою, музика українською мовою. В нас дуже крутий український контент, і дивно, чому, ну, люди деякі не споживають його в повному обсязі.
Мгм.
Чим дорослішими будуть ставати ті діти і будуть зіштовхуватися з великими проблемами, мовними проблемами, тому що далі все повністю перейде на рідну мову.
Мгм. А як думаєте, що зміниться, Наталю, коли Україна буде розмовляти українською? Ну, хоча б 70, 80% українців. Що зміниться в суспільстві, що зміниться навколо, що зміниться? Можливо, в світогляді людей що зміниться?
Це просто, ну, я не можу сказати, що зміниться, але ж, ну, дивіться, мова є, ну, як то сказати, ідентифікатором країни.
Мгм.
Тому ми живемо в Україні, і в нас є своя культура, є свої звичаї, і своя мова, це наша мова.
Я розумію, що є в деяких країнах там білінгвальні, там, де розмовляють двома мовами, але в них не така ситуація, як в нас.
Мгм.
Просто.
А коли ви переходили на українську, що вам допомагало? Якихось 3 вправи чи 3 якихось постійних дії, які вам допомагали переходити?
Вчитель мені допомагав, точно можу сказати, я займалась вчителем. Допомагає читання вголос обов'язково. І про себе, і вголос, але краще вголос. Ось, ну, для своєї роботи я робила і досі роблю скоромовки, працюю з нижньою частиною свого обличчя. Але ось споживати український контент, дивитися всі ті ж самі улюблені фільми чи серіали, які дивились до того на іншій мові, передивитися їх українською теж допомагає.
Мгм.
Читати, слухати і говорити, не боятися зробити помилку, тому що, ну, нема тих людей, які не роблять помилку, коли вони намагаються щось зробити.
А які серіали українські ви би порекомендували для перегляду, для того, щоб переходити? Ну, чи серіали, чи фільми?
Ну, дивіться, серіали всі, які я дивлюсь, вони закордонні, більшість на Нетфліксі я дивлюсь, абсолютно всі серіали я дивлюсь українською мовою. Ті ж самі відомі друзі. Вони мені, в принципі, я і дивилася їх раніше українською мовою, тому що мені здається, друзі найкумедніший переклад це українською мовою. Я дивлюсь постійно «Теорія великого вибуху» теж українською. Будь-який серіал чи фільм, який цікавий просто тобі, а не так, що просто я зараз скажу і потрібно подивитися саме цей серіал, а не інший. Ні, те, що вам подобається, я не знаю, там трилери, романтичні якісь комедії, все просто українською мовою, при тому, що в нас дуже якісний і класний переклад. Ось, із фільмів ми знімаємо дуже класний контент. Ось «Довга доба» Алана Бадоєва, просто до сліз. Так, зараз дуже багато українських фільмів, звичайно, вони такі, ну, щемливі і про ситуацію в Україні. Ще я подивилася нещодавно, можу порадити фільм «Лишайся онлайн», він називається. Ось, є веселі фільми, як Скрябіна «Я Побєда і Берлін». Є мультфільм «Мавка», найвідоміший, який здобув безліч нагород. Тому можна дивитися і читати все, що завгодно. Українських, якщо...
А що ви
Так.
Так, кажіть, кажіть, так.
Читання просто, <laughs> так, я розумію. Я насправді зараз читаю щось таке легке, романтичне, якихось там закордонних авторів, але українських це, звісно, «Тіні забутих предків» Коцюбинського, по якому був знятий фільм. Він здобув дуже багато нагород, Параджанов його знімав. І я навіть знаю, що був нещодавно скандал стосовно цього фільму. На кінофестивалі в Парижі, мені здається, росіяни представили його як свій.
Ось, і там був цілий величезний скандал. Ось, що ще з українських книг?
Мгм.
Для дітей класно можна почитати, як воно називається, Тореадори з Васюківки. Це як Том Сойер наш, пригоди Тома Сойера. Ну, не наш, а Марка Твена.
Мгм.
Ще можна почитати Тигролови. Ось. Дуже багато класних книг і українських, і можна не українських авторів читати, але українською мовою. Мені дуже подобається, що зараз навіть в інтернеті неможливо купити, мені здається, не переклад української мови.
Мгм. А що ви дітям читаєте? Читаєте?
Ось я читала, ну, вони самі читають, <chuckles> ну, намагаються. Ось ці Тореадори з Васюківки, потім, а мій син старший зараз читає Агата Крісті, і не лишилося жодного. Ось. Ну, це, як раніше називали, 10 негринят.
Мгм. А що ви, як ви бачите, як зірки українські, ну, ви ж якраз спілкуєтеся зі всіма зірками, <laughs> з більшістю з них.
<laughs>
Як зірки переходять на українську? Перейшли вони всі практично всюди там, і в побуті теж, чи все-таки в побуті залишаються вони російськомовні? Як ви це бачите? Як
Ні, більшість. Я можу сказати, що я навіть не можу сказати, хто не перейшов. Тому що, ну, одна справа, ну, коли ти по телебаченню, ні, в гримерці навіть, коли сидимо і спілкуємося між собою, чи на якомусь заході буваємо, всі спілкуються українською мовою. Ну, може, вони спілкуються, ну, коли їх бачать всі українською, вдома я не знаю, як в них, але я впевнена, що більшість і майже всі перейшли на українську мову.
Мгм.
Це просто, розумієте, це незручно ведучим, чи акторам, чи співакам спілкуватися українською на телебаченні, а потім приходити додому і спілкуватися російською, тому що ти потім, коли виходиш в кадр і починаєш розмовляти, то ти починаєш, видно, коли ти перекладаєш в голові ці слова, тому воно зручніше, в принципі, розмовляти повністю українською мовою.
Мгм. А як вони переходили? Як зірки переходили? От ви бачили цей процес переходу і на початку, чи був опір? Я не кажу там називати, хто конкретно як переходив, але от як ви бачили цю тенденцію, як це відбувалося?
Ну, почали переходити, по-перше, ще до повномасштабного вторгнення, тому що на каналі не можна, якось там було 5% контенту всього могло бути не українською мовою. І це ці 5% віддавали для там запрошених гостей, які приходили в студії. Тому всім по роботі потрібно було спілкуватися українською мовою. І воно якось так, коли я потрапила вже на телебачення, то більшість людей спілкувалися українською мовою.
Але зірки, ну, в гримерці не завжди так було, що вони спілкувалися українською.
Ні, було, звісно ж було, що не всі спілкувалися українською мовою.
<chuckles>
А зараз ті зірки, яких я бачила в гримерці, спілкуються українською мовою.
<chuckles>
Імена я не буду називати. <chuckles> Було, звісно, так було.
<chuckles> Ну, ви були Та, ви працювали останнє, на бекстейджі в "Голосі країни", так? Не плутаю?
Так, до "Ближче до зірок", так.
Та, "Ближче до зірок".
Мій співведучий не розмовляв російською зовсім.
Мгм.
Я пам'ятаю, що прийшов до нас <coughs> співак, мені здається, з Казахстану. І він не розумів української мови, і мій співведучий Сергій Лазановський каже: "Та я не можу, я не розумію, як казати, що казати". Я сиділа, я перекладала одному і другому. Тому в моєму оточенні були люди, які спілкуються українською.
Мгм. Зірки зараз перекладають пісні українською. А як думаєте, краще створювати, чи перекладати?
В принципі, я вважаю, що краще створювати нові класні пісні. Але є такі пісні, які ну, в тебе там з дитинства. І коли перекладають їх українською мовою, ну ось нещодавно переклали "Жіночка кохана" Павло Зібров, мені здається, так?
Ага.
Дуже круто, мені дуже подобається. Це, мені здається, улюблена пісня мого чоловіка.
<chuckles>
Тому це круто, класно. І ця пісня там дуже стара, це хіт, і він асоціюється з цим виконавцем. Але краще, звісно, створювати новий.
Мгм. Бачу, що в нас наші глядачі, наші учасники курсу мають до вас питання.
Мгм.
І питання про "Ближче до зірок". А коли "Ближче до зірок" повернеться в ефір?
Мгм. Він повернеться, зараз я вам скажу, якщо я не помиляюсь, 27 серпня.
Мгм.
27 серпня ми стартуємо з новим сезоном. Він буде ще крутіший, ще класніший, ніж попередній. Я дуже чекаю цього.
Мгм. Мгм. Ну, може, розкажете, відкриєте, які нові будуть фішки, які нові будуть що буде?
Ну, ми зараз в процесі обговорення чогось нового, що щосезону ми тому зараз в процесі обговорення, але точно буде щось ще нове, якась нова рубрика, щось буде.
<chuckles>
Тож дайте трохи часу.
А Окей. Чи рівнялись ви на когось з українських зірок, коли переходили, чи на мову когось, хто вам, ну, дуже подобається, та? Може, когось послухати, власне, нашим учасникам порадити, когось з зірок, хто от прямо викликає таке задоволення слухати?
Ну, я коли потрапила на курси 1+1 медіа, і до нас зайшла Людмила Барбір і почала розмовляти, то я прям, ну, навіть що рота не відкрила, щоб ось так на неї дивитись. В неї дуже красива українська мова, вона, <clears throat> в принципі, дуже класна ведуча, на яких я рівняюсь.
А хто з акторів? Ну, хоча, в принципі, вони використовують текст, тому в них, в принципі, мова сценарна, але от хто з акторів в житті з тих, що...
Так. Та так і згадати не можу. Ну, Ольга Сумська, <laughs> наша красива українська акторка. Так.
Наталь, які ваші улюблені слова? Це теж питання від наших глядачів. Які улюблені слова українською? Чи улюблене слово?
Ненька, мабуть.
Мгм.
Так. А в принципі, всі слова, ну, я не можу сказати, що якесь одне улюблене слово.
А з чим асоціюється це слово? Ну, крім того, крім його прямого значення.
Ну, воно викликає такі дуже щось таке щемливе в серці в мене. Ось таке воно ніжне, таке, ну, як воно і перекладається, в принципі.
Запитують теж про вашу улюблену пісню.
Ой, в мене дуже багато улюблених пісень. Я фанат Артема Пивоварова, чесно кажучи. Але ось останні 2 дні Таяна записала нову пісню «Океан». І от вона в мене постійно в голові, я її наспівую, і навіть в Інстаграмі, ну, ми товаришуємо одна з одною, і вона постійно в мене виходить, ця пісня «Океан», тому раджу. Ну і всі абсолютно пісні Артема Пивоварова. Ще в мене з'являється новий улюблений співак, це Чіф.
Чіф?
Чіф.
Це новий співак?
Ні, в мене з'являється мій новий улюблений. Так він вже давно є.
А, окей. Ми тоді рекомендуємо нашим учасникам, щоб теж слухали.
<chuckles> І Кола. Я ж кажу, в мене величезний плейліст, в мене я люблю дуже багато пісень українською мовою і слухаю їх.
Ну, Кола. Супер. І ще ми задаємо дуже часто, ставимо дуже часто нашим амбасадорам питання, що вам допомагає триматися весь цей час від повномасштабного вторгнення? Тобто ми вже і втомилися, і от що допомагає, що є вашою внутрішньою опорою? Що вас?
Моя родина, мої діти, мій чоловік. Це моя опора в усьому. І вони дають мені ці сили, щоб стояти далі.
І коли я дивлюсь, які незламні українці, ось в телеграм-каналах читаю, що, ну, як люди реагують на все. Це теж дає такий поштовх розуміти, що ми всі можемо.
Але як це ну, як саме в телеграм-каналах? Тобто якісь коментарі чи, ну, наприклад, якусь історію можна?
Ну, знаєте, коли, ну, коли роблять всякі там всілякі меми з того, що, в принципі, люди повинні були б сидіти, ридати, вони сидять і riдають, так, все не вау, не супер, все дійсно погано, але наші люди вміють ще з того взяти якийсь гумор, ну, трохи гумору. Тому це, по-перше, моя родина, і, по-друге, це ось, ну, незламні українці.
Так, зараз я ще подивлюся, що запитують наші учасники. Ще запитують про улюблену страву. Зараз я гляну просто ще на свій екран. От, яка улюблена страва? Ви любите готувати?
Так, дуже. Дуже люблю готувати. А зараз ось закінчимо з вами ефір, піду готувати теж. <laughs>
<chuckles>
Моя улюблена, ось щоб готувати, то це борщ. А щоб ось я їла, це, мабуть, паста чи піца.
Мгм. Класно. Супер, пощастило вашим дітям.
<laughs> Так, вони всі їдять абсолютно різне, тому для кожного своя їжа, але, ну, я люблю готувати.
<laughs> Мгм. Ну і останнє запитання – це які ви от такі лайфхаки, поради могли би сказати нашим учасникам, які переходять на українську, от, які раніше не спілкувалися українською? Ми вже говорили про те, що читання, про те, що це, але, можливо, якісь такі прямо ваші поради чи дещо ваш викладач радив класне.
Ну, Ну, звісно, розмовляти українською мовою, тому що, ну, це по-перше. По-друге, не боятися робити помилки, тому що ми всі їх робимо, я досі їх роблю, можу поставити моє улюблене і поставити кудись наголос не туди. Але я заходжу в перекладач якийсь і дивлюсь, і нічого страшного, якщо ти помиляєшся. Намагатися оточити себе людьми, які теж спілкуються українською мовою, та тими, хто з тебе не будуть сміятися чи казати, що ти щось зробив неправильно. Тому треба ще оточити себе великою підтримкою. Ось. І головне не боятися робити помилки. Все.
Дякую вам, Наталі, дякую вам за цей ефір. Та я думаю, що ми зробимо ще короткі такі рілси з нього і розповсюдимо серед наших учасників. Запрошую вас на забіг. Я сподіваюся, що буде 18 серпня в Києві.
Дякую.
От, і, ну, можливо, ще побажання для наших учасників, і будемо тоді завершувати.
Мені дуже приємно, що цього місяця я стала амбасадоркою, мені супер приємно. Я бажаю всім класних вражень від курсу, здобути нового класного досвіду. Тому ви всі великі молодці, тому що ви вже прийшли, ви вже зробили цей крок. Тримаю за вас кулачки та слава Україні!
Героям слава! Дякую нашій Наталі Солонік, нашій амбасадорці, і всім спокійного, тихого дня сьогодні.
Так. Дякую вам дуже. До побачення.
До побачення.